Ніколи не заводьте домашніх тварин. Тут Лена така щаслива мама папуги, кота і собаки, але ще не підозрює, що її очікує в найближчі тижні. Почалось це все прям тридцять першого грудня. Я прокинулась зранку, думала, буду готуватись до святкування, але коли зайшла до пташки, дуже злякалась. Вона нерухомо сиділа в клітці і мовчала, хоча зазвичай розмовляє і вітається. І тут я зрозуміла, що треба терміново їхати до орнітолога. Скажу чесно, для мене найстрашніше, коли хворіють близькі чи тварини. Мені краще самій перехворіти двічі, аніж хтось із них. В лікарні з'ясували, що у пташки інфекція, і прописала ліки. Але коли я побачила, скільки вони коштують, ледве не впала, бо один із препаратів вартує дев'ять тисяч гривень. І ось ми почали лікування, наче Річі трошки пішла на поправку, і тут я травмую руку. Тож однією рукою лікувати Річу стало ще складніше. І коли здавалося, що полоса невезіння трошки кінчається, естафету вирішив підхопити наш пес і дуже сильно порізав лапу. Тож, якщо ви не готові до проблеми витрат,